Так, наступний Карп Денис. Готовий, Денис? Оп! Після Денису Георгієв Тимур. Два. Три. Чотири. Останній. Добре, молодець. Георгієв Тимур, Куріс Юрій готується. Готовий? Оп! Раз. Швидкість. Два. Швидко, швидко, швидко. Три. Чотири. Тимур. Багато зайвого робиш за датчиками. П'ять. Молодець. Е, так, то був Георгієв, да, шістнадцять п'ятдесят п'ять. Секунду, зараз повикреслюю. Так, е, Куріс Юрій, Данилов Рома готується. Готовий, Юра? Оп! Раз, швидкість. Швидкість, молодець. Дуже добре. Два. Зайві кроки не роби. Три. Чотири. Останній. Останній. Вибігай просто. Добре, молодець. Данилов Роман, Переверза Максим готується. Готовий? Оп! Раз. Два. Хлопчики, хто тут зробив, рухайтесь туди. Без м'яча там працюєте. Три. Чотири. Останній. Добре. Переверза Максим, Маслов Ілля готується. Готовий? Оп! Три. Чотири. Все, п'ять. Хорош, молодець. Маслов Ілля, Поляруш Андрій. Готовий? Оп! Раз. Все, молодець. П'ять єсть, молодець. Поляруш Андрій, Ігнатенко Максим. Готовий? Оп! Останній. Добре. Ігнатенко Максим, Дубровін Ельдар. Готовий? Оп!
Останній. Добре. Дубровін Ельдар, Левченко Артем. Готовий? Оп! Раз. Останній. Добре. Левченко Артем, Кокош Єгор. Готовий? Оп! Розійдіться в воротах, просив не стоять. Добре. Кокош Єгор, Балицький Олексій готується. Готовий? Оп! Останній. П'ять. Молодець. Балицький Олексій, Чумаченко Олександр. Готовий? Оп! Чотири.